Казка «Циган і кума». Жив собі один чоловік з жінкою, а по сусідству жив циган. Чоловік був майстром, що виливав дзвони, і їздив час від часу за матеріалом для дзвонів. А циган усе дивився, коли той господар з дому поїде, бо він до тої жінки приходив. Господар впряже воли і поїде собі, а циган відразу приходить і сидить у хаті цілий день, і вечором сидить. Жінка зварить вечеру та й вечеряє, та й вже і цигану дає вечеряти. Повечеряє жінка та й лягає спати, а циган і собі коло жінки лягає. І так циган робить щораз, коли чоловіка нема. І вже набрид жінці той циган, що так до неї приходив. І вона сказала своєму чоловікові, що їй циган спокою не дає. Як чоловік поїде по матеріал, то циган все коло неї спить, розбереться голий та й лягає коло неї. І так їй уже набрид, господар поговорив з жінкою та й знову рихтує фіру в дорогу. Цілий день коло воза крутиться, то з того боку, то з другого, а циган усе в вікно дивиться. Ну і на вечері поїхав господар геть. А циган приходить до куми і сидить. Кума вечерю зварила, по вечері лягає спати, і циган собі коло неї лягає, ліг собі коло жінки. А тут чоловік вернувся додому і гукає під вікном: «Жінко, жінко, відімкни!» А то ніч була. Жінка встала відмикати, а циган каже: «Ой-ой, де ж мені тепер голому дітися?» «Знаєш що, – каже вона, – іди до стайні, там є двоє телят. Іди і сховайся між теляти». Циган скочив там і став між теляти. А вона пішла, відкрила двері, і входить разом з господарем два купці. Два купці з палицями. «Чого ти вернувся з дороги?» – питає жінка. «Мене ці люди завернули, бо хочуть телята купити. Їм треба телята, а в нас є. Та я хочу одне продати». Показує господар свої телята. Вдарили вони одне телята палицею, теля підскочило і рикнуло «Е-е», та й сховалося за друге теля. Тоді вдарили палицею друге теля. І друге підскочило і рикнуло «Е-е», та й сховалося за друге теля. А вони вдарили палицею голого цигана. Вдарили, а циган гикнув та й сховався за теля. А купці кажуть: «Оте телятко ми собі сподобали, бо то бичок расовий. Ми його собі заберемо. Скільки хочете за того бичка?» «Та що, – каже господар, – 200 карбованців за того бичка, так щоб ви взяли. Дешевше не дам». «Ну то добре, нате оте 50 карбованців на завдаток. Сьогодні вночі ми не будемо забирати, а завтра прийдемо і заберемо». Файно, пішли купці геть.
Циган одівся і тихенько пішов додому. А на другий день господар знову рихтує собі підводу, робить усе, що треба коло воза, а циган дивиться, коли то господар з дому піде, щоб він пішов до жінки. І ось вже вечір, і господар вирушив в дорогу. Як поїхав чоловік, циган відразу прийшов до куми. А кума зварила собі вечерю, повечеряла, дала повечеряти і циганові. Та й по вечері лягає кума спати. Як лягла, так і циган коло неї лягає. Розібрався і голий лягає коло куми. А господар уже коло дому кличе: «Жінко, жінко, відімкни». Встає жінка з постелі, іде відмикати. А циган каже: «Ой-ой, кумо, де ж мені голому дітися?» А вона каже: «Іди до комори і встань між дзвони, і будеш там сидіти». Та й пішов циган до комори, де господар складав готові дзвони. Жінка закрила за циганом двері і пішла відкривати чоловікові. «Ходиш по ночах, не даєш мені спокою, не даєш спати, мені спати хочеться. Чого ти вернувся з дороги?» А він каже: «Ото люди мене завернули, хотять дзвони купляти. Та я й вернувся. А ті купці, що прийшли, вони теж були з палицями». Господар завів їх у комору. Ударили в один дзвін, дзвін задзвенів – бом. Вдарили в другий, знову бом. Вдарили цигана, а циган теж бем. Та й далі купці б'ють по дзвонах, перевіряють, та й кажуть: «Отой добрий дзвін, але він десь тріс, можете його розбити на черепки». А господар каже: «Ви, купці, не вмієте дзвонити, дайте мені ту палицю, я вмію дзвонити, я робив ті дзвони сам і я вмію в них дзвонити». Та й зіправ тою палицею цигана кілька разів. Як вдарить його господар, а циган відповідає на то: то бам, то бем, то бум. «Добре, господарю, — кажуть купці, — оцей дзвін ми візьмемо, але не тепер вночі, вдень. Скільки той дзвін має коштувати?» «О, буде 300 коштувати той дзвін, — каже господар. «Ну, то добре, ми завтра його заберемо». Та й пішли ті купці. І господар пішов до хати, повечеряв та й ліг спати, а циган з комори та й додому. Та й виладжується господар в дорогу і третього дня. Вирихтував підводу та й ввечері їде. Господар з дому, а циган в дім. Приходить знов до куми. Кума зварила вечерю, сіла вечеряти, та й цигана до вечері запросила. Повечеряли, та й лягає кума спати. А циган знову розібрався на голу і ліг коло неї. Аж знову господар з купцями приходить.
І кличе: «Жінко, жінко, відімкни». «Ой-ой, — каже циган, — куму, де ж мені тепер голому дітися?» «Ой, — каже вона, — вже нігде не йди. Зістанься в хаті, біля стіни постоїш». Та й циган послухався. Вона підійшла, відімкнула двері. Ходить господар в хату, а жінка каже: «Ти чого з дороги вернувся?» «А во мене ті люди завернули, бо хотять, каже, образи в мене купувати». А голий циган стоїть під стіною. Господар взяв свічку, засвітив і показує їм ікони від дверей аж до другого кута. «Господарю, ви тут таке розп'яття велике зробили. Ми то собі сподобали і ми то купимо». «О, та купуйте, але ви йому трохи недобре зробили, що ви йому чоловічу природу приробили. Ми такого ще не бачили нігде». І почали вони просвічувати свічкою до того цигана. А циганові нема де дітися, він до стіни припертий. Та й купці вже торгують те розп'яття, хочуть його купити. «Що, газду, хочете за то розп'яття?» «Та треба 200 карбованців. Якщо сподобались те його, то можете собі забирати». «О, ми собі сподобали та візьмемо. Але зараз ніч, то ми не будемо брати, прийдемо завтра і заберемо». Та й пішли купці з хати. А циган швиденько крадькома втік через вікно. І знаєте що? Відтоді він більше ніколи до куми не приходить.